Іншим нашим інформаційним партнером є портал «Про все». І тому колеги наші інтернетчики теж запитують вас про наступне. Зараз дуже багато експертів говорять про те, що рейтинг фронту змін росте. Про це говорять як експерти на рівні України, так і наші місцеві е, колеги. Е, скажіть, будь ласка, за рахун-, за рахунок чого чи за рахунок кого цей рейтинг буде рости на Тернопіллі?
Дійсно, рейтинг фронту змін зростає. І це зафіксовано не лише експертами, це підтверджено соціологією. Зокрема, рейтинг довіри фронту змін на Тернопільщині сягає майже п'ятдесят відсотків. Це колосальний потенціал, і про це ми сьогодні говорили на нараді з керівниками районних організацій. Цей потенціал треба брати і йти з ним до людей, нарощувати свою підтримку. Цей потенціал треба реалізувати під час виборів до обласної ради, тому що Тернопіль має очевидну особливість. Вибори до обласної ради Тернопільщини відбуватимуться, скоріш за все, одночасно з парламентськими виборами. І ми повинні це реалізувати. Ми повинні цей рейтинг конвертувати в представництво фронту змін. А за рахунок чого зростає? В першу чергу, за рахунок е, правильної політичної стратегії, яку обрав лідер фронту змін Арсеній Яценюк, за рахунок активної роботи. Якщо дозволите, там кілька речень з цього приводу.
Прошу.
Фронт змін – єдина політична партія, яка запропонувала, окрім тих політичних критичних заяв, які лунали традиційно, альтернативну пенсійну реформу. Фронт змін – єдина політична партія, яка запропонувала пакет, комплексний пакет антикорупційних ініціатив. Ми єдина політична партія, яка на сьогоднішній день запропонувала пакет законопроєктів щодо реформування системи охорони здоров'я. Майже сто законопроєктів за минулий рік внесено. Це е, не прості політичні заяви, це зафіксовані юридично у вигляді законопроєктів політичні зобов'язання перед своїми виборцями. Прийшовши до влади, ми змушені будемо ці законопроекти реалізувати. Абсолютно правильно. Сама краща політична програма – це політичне зобов'язання, під якою стоїть конкретний підпис. Вона не є аморфною, вона не є е, якоюсь розмитою, вона є чіткою, конкретною. Це план, оце і є той план змін. Це перше. Друге. Я рахую, чітка опозиційна позиція, яку відстоює фронт змін. Е, ми з моменту е, приходу партії регіонів і президента Януковича до влади заявили про свою опозиційність. Три тисячі депутатів фронту змін підтримали як один заяву про відставку уряду. Назвіть мені ще одну політичну партію, яка дихає в такому ритмі.
Е, казати про те, що це легко, казати про те, що ми не навчаємось, я не можу. Третій фактор. Ми єдина політична партія, яка сьогодні організувала системне навчання депутатів місцевих рад. Проведено шість регіональних форумів, понад три тисячі депутатів пройшли через навчання. Виписана спеціальна е, учбова програма по відношенню до наших депутатів. Чому? Тому що ми розуміли, ми будемо працювати в меншості, а значить, кожен крок нашого депутатського корпусу повинен бути ефективний. Ми чітко визначили, як ми діємо в питаннях бюджетної політики, ми чітко визначили, як ми діємо в питаннях, пов'язаних з охороною здоров'я, ми, як ми працюємо зі школами, як ми працюємо у випадку з закриттям медичних закладів. Є чіткі речі. Люди бачать. Не треба розраховувати на те, що українці дурні, не усвідомлюють, не можуть зробити висновків. Можуть. За рахунок цього падає рейтинг влади уже вдвічі і зростає рейтинг тих, хто е, може запропонувати реальну альтернативу.